Вітаю всіх на каналі Таро Релакс. Учора відбулася зустріч президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана і представника Росії Путіна Володимира Володимировича. Мене зацікавило це дуже питання, тому що в мене є свої думки стосовно цього. Хочу подивитись разом з вами, з ким зустрічався Ердоган. Це був президент Росії чи це був двійник? Давайте разом з вами розглянемо, подивимося, що нам вищі сили, яку дадуть відповідь на це. Давайте, у мене є відео з цієї зустрічі. І зараз подивимось. Так. Покажіть, з ким зустрічався Реджеп Таїп Ердоган 4 вересня в Сочі. Чи був це президент Росії, чи це був двійник? Покажіть, з ким зустрічався Ердоган. Ну от, зустріч відбулася, і це був рицарь. Як ми бачимо, у нас тут ні імператора не випало. У нас є маг, у нас є смерть. Смерть короля кубків. Зміни в владі, які відбулися, виставили короля кубків, який маніпулює інформацією, який має силу. І його завжди виставляють. Король кубків у нас людина, яка багато, багато розмовляє, впусту розмовляє, так скажемо. І людина, яка <laughs> завжди відбивається. Тобто це не карти лідера країни.
І у нас тут ще вказує, що сила і карма по страшному суду. Страшний суд – це, ну, грубо кажучи, приказ. Це маніпуляції. Тому що в владі карта смерті. Карта смерті – це щось закінчилося, щось ушло, так скажемо. І вийшов король кубків з маніпуляціями. І на дні колоди рицар жезлів. Це показує ту людину, яка зустрічалася з Ердоганом. По маніпуляціям. Ну, добре. Давайте задамо таке питання. Чому Путін, справжній Путін, президент Росії, не приїхав на зустріч в Сочі з президентом Реджепом Тайїпом Ердоганом? Чому справжній Путін не приїхав на зустріч з Ердоганом в Сочі? Покажіть. Чому Путін не приїхав на зустріч? Тому що тут знов тут його не випадає. П'ятірка мечів – це карта першої побєди, перемоги. Дивіться, маг, цим магом управляє королева мечів. Королева мечів – це воєнна структура. І трійка кубків, його навіть тут немає в відлюдниках, що нам показувало б. Розумієте? Тому що перемогу отримує колектив, колективне управління отримує перемогу зараз. Ну, і в них там все вирішується, начебто, хто перетягує на себе керівництво.
Його вже просто немає. На дні колоди, от дивіться, от навіть так візьмемо. На дні колоди от відлюдник. Відлюдник вже закривається картою королеви кубків. У відлюдника тупік, дорога. Відлюдник вже відправився <laughs> до інших берегів. Ми розуміємо, до яких берегів. Тобто мені навіть і в цьому питанні не показало того, що він навіть якось удаленно керує країною. Країною керують група людей, у яких це зараз виходить. На їх думку, це зараз у них виходить. Вони отримують перемоги. Але в них ще є дисбаланс з королевою мечів. На питання, чому Путін не поїхав на зустріч з Ердоганом, тому що колектив маніпуляціями відправив двійника. От навіть карта дисбалансу, двійки, двійника. Двійник отримав перемогу на цих переговорах, начебто. Карти Путіна немає. Напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цього. Я вважаю, що Путін не зможе поїхати на зустріч ні з Ердоганом, ні з Сі Цзіньпінем, тому що його вже немає. А далі будемо дивитись наступні ситуації, які будуть складатися. Але я вважаю, що в певний проміжок часу, я думаю, що це недовго, ми це дізнаємося. Але на все потрібен час. Що ви думаєте про це? Напишіть в коментарях. Обов'язково поставте вподобайку. Хто не підписався, підпишіться на мій канал. Бажаю вам гарного дня та мирного неба!